Пані та панове!
Ми вертаємося. Ми вертаємося до неймовірного хедзапу в Тритон серії, турнір по шортдеку, йой!
І у лівому куті рингу Руї Чао!
<laughs> Кайф. У правому куту рингу вже не молодий, але ще голодний Річард Йонг.
Так, зараз буде бій. Дами проти король десять suited. Вони розігрують в хедзапі. Я вже, до речі, не пам'ятаю скільки, але дуже багато грошей.
А ти пам'ятаєш, як Let's get ready to rumble!
Рембо! <laughs> Так, король десять.
Нас потім засудять за те, що ми вкрали. Вкрали у них.
Так, король десять suited. Просто Річард каже: друже, мені все одно, що ти там зі мною робиш постфлоп. Я зараз тебе зроблю котлету!
Ну, і з'їм, він же голодний, я ж кажу.
Так, так. Він просто, просто розпочав цю бійку без захисту. Знаєте, як в боксі. Просто він каже: я не буду тебе блокувати, я буду тебе бити. Бити до кінця.
Ну, ну як роблять котлету? Відбивають спочатку м'ясо, а вже потім смажать і їдять.
І що зараз відбудеться? М- так.
<laughs> Поки що нічого доброго для Річарда Йонга, насправді.
Руї, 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 Руї відхиляється від кута, але нічого страшного. Ще є два удари у Річарда. Він б'є зліва і влучає!
Бум! Ну це нокдаун, друзі.
Ха-ха!
Це нокдаун.
Так, так. Рефері підходить і рахує. Один. <laughs> І посміхається.
<laughs>
Два. Ну, о, так, ну добре. Руї є шанс встати. сім і сім мільйонів у Руї, дванадцять і вісім у Річарда. Так, це, цей двобій буде гарячим, друзі.
У.
І ось рефері. Рефері підраховує все. Так, ніхто нікуди не бив, туди, куди не треба. Все нормально, все за правилами. Продовжуємо наш двобій.
Ну, насправді є за що поборотися. Я тобі нагадаю тобі, глядачам, що за перше місце півмільйони євро.
О, це звучить як півмільйона євро, я вам скажу.
Мгм. Так. Так.
Непогано.
А за друге якісь жалюгідні триста п'ятдесят сім тисяч.
Проте, друзі, ми з Єгором відчуваємо, сподіваюсь, ви також це відчуваєте, як вони один одного відчувають.
Ну то ж різниця.
Тобто в них питання не грошей, це питання почуттів.
Ну так.
О, це такий серйозний competition.
Руї Чао... Ну і Руї Чао взагалі грає лише от опонента. Тож, карти, дивіться, ну, постав, дайте йому дві серветки, ви гадаєте, його лінія зміниться?
А, Річард готовий з десять high! Хо-хо! Оце реально відкритий бокс, друзі. Ви таке бачили? Це short deck, десять high, call. Сюди йди, каже.
А.
О, чек. І зараз Річард буде... Б, Б, все.
Вау! Чи мої очі мене вводять в оману, чи я побачив те саме, що й ви, шановне товариство?
Так, так, це принципова бійка. Я вам кажу, друзі, тут ніякої математики, виключно, виключно жага до перемоги. Вперед.
Та це... Оце гарна гра. Вау.
Е, неймовірно, неймовірно. Я просто такого не бачив в житті.
Воу.
Такого, ну...
Ну ти, ну, ну погодьтеся, Денисе, ну що, що у попередньому епізоді це була інша боротьба, була відчутна просто домінація з боку Руї Чао, а тут Річард каже, та годі вже!
Так, так, він відпустив. Я, я ж кажу, він просто перестав ставити блоки, знаєте. Тобто до того він грав пасивно, а зараз е, просто була перерва, і вона реально була. А йому тренер каже: друже, ну я не знаю, що він йому сказав, але я би...
<laughs>
О, Боже, який кулер! Ви бачите, що відбувається на рівері? Туз дама! Це стрейт, нацовий стрейт у Руї. шістсот тисяч у Річарда full house.
Слухай, я, я не можу повірити, я, я буду супер здивований, якщо Руї зможе зробити скидку проти Рейза. Ну come on.
Неможливо, неможливо, неможливо.
Неможливо.
два мільйони чотириста на! Оце була жорстка.
Ну дивіться, дивіться, посміхається, посміхається. Каже, що ти таке замислив? Ти ж, на, ти ж так не блефуєш зазвичай.
Угу, у нас десять вісім хто був? <laughs>
А він же не показав йому блеф.
Так, згоден.
Тож, тож, то таємниця.
Але, знаєш, воно так... Інтенсивність його поштовхів, я би сказав, панчів, так, вона занадто висока.
Ну-ну-ну. Руї Чао, ну що, друже, зможеш увернутися від цієї кулі?
Так, це реально максимально неможливо. Тобто, якщо Руї тут скине, то це буде просто неперевершено. І... Але, ну, я не знаю, я не знаю. Річард зіграв гарно, е, Руї зіграв гарно, але чи може зіграти Руї е, краще, ніж гарно?
Я не знаю, ну це виглядає, знаєш як? Він точно всередині розуміє, що він програв цю роздачу. Але досвід ігровий каже, ну начебто не можна таку сильно викидати в хедзап. О-хо-хо-хо!
Браво!
Можна!
Браво!
Можна! Easy game! Вау!
Вау! Оце, оце просто, ну, реально move чемпіона, я вам скажу. Ну, такого я не бачив в етерах. Я такого, ну, ну, друзі, ну, ви пригадайте, таке, це просто soul read.
Здуріти. Я, я в захваті від Руї.
Він, він просто подивився на нього і заглянув йому в душу.
Mm-hmm. Вау.
Так.
Ну, come on, супер.
Ну, і тепер просто Річард, Річард вже в, в нокауті, можна сказати, після цього, розумієш? Тобто, тобто е, ну, як можна виграти після такого?
<laughs>
Він ще не знає, що Руї скинув, але він відчуває, що він просто, ну, він, він його побив. Це, це несправедливо.
Таке, щось пішло не так. <laughs> Напевно.
Так, Річард свій улюблений е, value bet з е, рукою, яка не дешево value bet ить.
Двома парами.
Так, і отримує м- raise, але це був. Боже, вони грають на, на, на next level, тобто вони грають на іншому рівні в сенсі value bet ів. І як тоді Руй там скинув, я просто не уявляю.
А як тобі вісім грам?
О, ні. А, так. І це був check-check.
Оце, це. Ну так, ну так.
Check-check просто. Check-check.
Ну Руй був переконаний, що там у опонента вже дама. Ну і нічого, крім дами, там не платить. Come on. Він чек, звісно, грає.
Та. А він на turn і все добрав, те, що треба було добрати. <laughs> Так, Річард має опцію raise у, має опцію call. Не думаю, що кнопку fold хтось йому туди вставив. То і... <laughs> Так, окей, call. Окей, Руй check. Граємо, дивимося. Спостерігаємо, друзі.
Фу. Непоганий хлопчися.
Цікаво. Так, так, може бути дуже зворушливо, проте. Ух, snap check, snap check. Оце можна назвати пасткою, по суті, тому що в нього equity купа, і тут дев'ятонька приходить, дилер. Що це таке відбувається? Окей, але в захисті знову переходить Річард в захист. Тобто, бачите, він атакував, атакував, а зараз lead. Річард, нам потрібен lead, ти ж робив ліди просто весь час.
Угу.
Ну, ну я, я не в тому сенсі, що я розумію, що Річ, у, у Руї король валет, тому він буде блефувати, я в сенсі спектру. І окей, це, це ну як, ну, ну, ну що ти думаєш про raise чи що, про fold? Я...
Ні, ні, він просто витримує маленьку паузу. Просто маленечку.
Він знущається.
Так. Він хотів побачити обличчя Руї, коли він натисне call, знаєш.
Так. Йому це подобається, так, так.
Та це вже особисте.
Так, це, це більше, ніж особисто, мені здається. Ну, давайте далі. Друзі, ну тут просто емоції і які баталії, я не знаю. Річард, так, в нього туз король, він, о, він підступно грає open limp, і це нормально, туз король suited. Я, як я казав, що от подібні гравці, вони не полюбляють грати raise, вони люблять все грати через limp. Це непогано. Добре.
Угу.
Флопчина, він від чеку грає, він, так, Руй знову атакує, знову атакує. У нього є runner, flush draw і просто король, який блокує король валет, наприклад. Е, Річард, чи обере він check-raise або check-call? Check-call, так, він не обирає агресивні лінії на флопі. Е, проте подивимось далі.
Ну, от начебто поки що він по карті здебільшого грав, окрім руки з десять вісім, де він пішов, пішов просто на принциповий розіграш.
Так, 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 абсолютно згоден. Далі король вісім відкрив для себе перспективу, але, як ти кажеш, по карті, ну, тобто він, скажімо так, він вважає, що Руї блефує завжди.
Угу. За, забагато блефів, так, так.
Це, це от для Річарда виходячи з того, як він грав проти Руї, скинути тут буде майже неможливо. При тому потрібно розуміти, що Руї зараз валюбетить в даму в цілому. Тобто він нама... ну, бо він туза мало бачить, в даму плюс. Але Річард може принципово тиснути call. Я ж не просто так е, цю квіточку та зрощував, вирощував.
Угу.
Так, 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 то туз король. Угу. Ось, бач, тобто, яка відмінність.
Так. А міг би показати король вісім пікові, ти ж розумієш. Easy, easy. Ну, Руї міг показати король вісім пікові.
Не думаю, що він би на тьорні їх поставив. Така історія.
А, ти гадаєш, що він менше б блефував тут? Хоча mm. я, я, я насправді не впевнений.
Ну, ми не можемо знати, але вже, вже гра зіграна, що тут скажеш. Оп, так, о, він використовує свою магію. Ви пам'ятаєте, якось ми це, це бачили вже.
<laughs> Секретна зброя.
Так, секретна зброя, так.
<laughs>
І отримує другу пару проти топ-пари Руя, але все ж таки в нього є достатньо equity, тридцять три відсотки на флопі. Turn дає даму, і це буде близько п'ятдесят на п'ятдесят. А, ні, ой, перепрошую, тридцять на сімдесят, я не в ту, не в той бік пішов, так. Е, далі bet call і river. О, боже, ну, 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 ну.
Ой. Ну слухай, ну розпочало щастити трохи Руї, нормально. Він заслуговує трошки удачі.
А заслуговує, чи він Річард зіграти raise тут? От якщо би ми пропонували... Ага, окей. Е, ну, тобто, call можна зрозуміти.
Ну, таке.
Я, я думаю, от я зараз заплющу очі, я, я такий, так, Денис, ти робот. Робот, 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 думаю, так, E V call там плюс два сімнадцять, E V raise у плюс три двадцять, такі, знаєш, ну, приблизно.
<laughs>
Ну, типу, ну, в сенсі, що обидва рішення будуть е, гарні.
Угу.
Але raise буде краще.
Отут, до речі, вже ти бачиш, яке співвідношення чіпсів? Три до одного.
Бачу, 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 чотирнадцять мільйонів. Ну куди викидати даму король? Він його просто слоуролить. Він просто його слоуролить, я вам кажу, там дама король, анте двісті, в поті одинадцять мільйонів, come on.
<laughs> Так, ну я, напевно, я він не, не розглядав пас.
О,
Він просто такий, знаєш, тобі потрібно п'ять секунд, щоб так. <gasps> Пішли. <laughs>
набрати повітря і сказати: давай, давай, це буде знову відкрита битва, відкритий бій.
Угу.
Дама король.
Саме так, саме так.
Дама король. У, як важко Руї буде виграти.
У-у-у.
Як важко Руї йому його подавати. Ось вам сила short deck.
Щось мені підказує, що Руї цю, цю роздачу не виграє, та не може.
А уявляєте, друзі, якщо прийде валет, то це все. Mm, так, відкрилось більше аутів, відкрилось більше аутів, бо десятка дає full house Руї. І є, є така перспектива. двадцять один відсоток. двадцять один відсоток проти... О, валет.
О, поділилися.
Це поділили, поділили.
Ну це прикольно, скажи. Це, це, це до, до біса рідкий випадок, коли у вас немає співпадіння по, кар... по кишенькових картах, так?
Так, так.
І на дошці немає співпадіння з вашими кишеньковими картами. <laughs>
Так, і при тому і стріта нема. Ну, тобто, це, це взагалі дивно. Але так, так іноді буває.
Ну так.
Добре, добре.
Клас.
Одну карту дали, другу карту дали. Річард десять вісім suited, він нікуди не йде. Він ставить все. Він ставить все. Ні, він грає limp. Окей, грає limp.
<laughs> Тоді Руї каже: "Окей, якщо ви наполягаєте, пане Йонг".
Ну, я... О, ну це насправді принципі, принципіально просто, ну, типу, ну, просто десять вісім limp call ніхто не зіграє зазвичай. Він просто готовий, він готовий. Ready for rumble! Як то каже Ігор.
Ну, то ж все ж таки Ру- Руї його задавив, так скажемо.
Ну, чому це flip? Ну, в сенсі.
Ну, якщо він змушує Річарда грати limp call з десять вісім сютовим, і там, де це треба використовувати fold equity, а не намагатися зібрати straight зі флопа.
А п'ятдесят сім відсотків тобі нічого не говорить, а?
Ні, ну я нічого такого не кажу. Я... Файно, якщо він хоче покластися виключно на удачу, то файно, whatever. А таке? А таке?
Це дещо, дещо змінює плани. Проте я вірю в Річарда. Я вірю в Річарда.
Хе-хе-хе-хе.
А Річард віри, вірить в десять вісім suited. Це
Ні, ну звісно, Рівер все покаже.
от такое.
Бум!
Як так це вийшло, боже. Ну, Руї, ну це...
Easy.
Ні, ну це, це, це реальний переможець, він це заслуговує. Проте Річард бився просто до останнього, і вже він був, знаєш, як його повело після предостаннього удару, і тому він вже вирішив ризикнути на десять вісім, але йому, на жаль, не пощастило. Е...
Але Руї Чао грав неймовірно. Він показував просто над, надсуперову гру. Ти пам'ятаєш той фал, fold з туз дамою? Ну, come on.
Так, так. Це історичне, ну, історичний fold, насправді, це максим, ну, максимально круто. Я не очікував такого, бо в них ще був такий принципіальний двобій. Тобто, бачиш, яка відмінність: Руї скидає в подібних ситуаціях, а, на, а його опонент не зміг, не впорався. Проте, ну, що скажеш? Руї чемпіон, молодець, вітаю.
Руї чемпіон. Ну що ж, п'ятсот тисяч євро для Руї, триста п'ятдесят сім тисяч євро для Річарда Йонга. Ну а наша трансляція добігла кінця. Дякую вам за увагу, друзі. Вподобайки, підписоньки і велика подяка за увагу.
Та гарного вам настрою, друзі, і бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!